Капець, тут трави немерено і риба дуже хороша. Ох, і риба там стоїть. Ой-ой-ой-ой. Будеш, Гарік, зараз помагати. Там риба, свинья. Це не риба, це свиня. Так, перша риба. Малеча.
Маленька?
Угу.
Ні, ну, полкіло не випускай.
Воно на глісері. І трава. І трава. І трава. Риба і трава.
Ну, це хороший.
Був.
Що там так давить?
Так, була клювака в мене і у Гаріка на тейлспінера теж покльовка. Зараз подивимось, що там в нього за риба на тейлспінер. Хто?
А кусарик, диви.
Окунь. Ой, гарний, а ну покажи. Розловив тейлспінера. Так ми ніколи на нього нічого не ловили. І в мене кльови були. Зараз продовжуємо. Так, в мене наче непогана риба. Зараз будемо дивитись, що я там. Там ще трави кілограм 5. Щось навіть нажимає. Доловив я його. Зараз дійдемо до трави і почнеться саме цікаве. У мене аж шнур рипить. Шнур рипить. О, бровка, трава. Зараз подивимось, що там воно таке за проказник. Не хоче підійматися. Взагалі не хоче. Ще й в траву стали.
А то не короп.
Та що то таке, як вроді непогане. Зараз подивимося. Трав'яний. Ну, таке пойдет. Таке пойдет.
Вже риба. Риба. Так, потрохи переміщаємось зараз, поки буду йти. Розповім про обстановку. Заклеїв лодочку свою. Ну, така краса. Так, приїхали ми сьогодні в обід. Буду йти пить кофе. І вже отримали декілька клювак. Навіть потримали рибу. У нас зараз, як завжди, трава. Гарік вирішив розлавлювати тейлспінери. Також блешні. А я по стандарту на джигу. Так, ходимо зараз потроху. Шукаємо. Так, у мене там такі гачечки маленькі, а в мене гарна риба.
Постав хороший.
Опять шнур рипить. Зараз подивимось, що це таке. Ну, риба гарна. Наче. Що в мене шнур рипить, я не розумію. Як зрозуміти, що гарна риба, просто вес дава і все. Як будто в мене там щось заплуталось. Так, це зараз буде опасно. Товчки, товче, товче, товче. Та йди сюди. Зараз трава, а ні, багрьонка.
Багрёный?
Та ні. Не багрьониш. Хороший. Хороший. Нажима. Осінній судак — це вже риба. Ну такий. Такий. Ну, це вже схоже на рибу. І покльовки було. Ну повадки взагалі не судачачі. Що воно там за риба? Щось мелке. І бровка. І трава, і бровка. Капець. О, по чуть-чуть вийшов. Вийшов і став, вийшов і став. Що воно там таке? Ну, риба есть. Подивимося, що це. Окунь. Хороший. Хороший окунь. Я ж кажу, повадки, не судака.
Ну, торбу на.
Ну, такий ось хіп-хоп.
Есть. Ой, хорошенько що-то. Короче, рибу я щось наконец-то догнала вона зараз якось камеру. Треба виставити. У нас знов вітра, знов трава і сход риби. Сход вже тут возле мене. Зійшов. А гарний був. Тільки що такий казус произошов, но я не знімав. Короче, запутав Ігор попером. Ой, що-то дуже хороше. Ігор запутав попером. Капець, тут трави немерено і риба дуже хороша. Ох, і риба там стоїть. Ой-ой-ой-ой. Будеш, Гарик, зараз помогать. Там риба, свинья. Це не риба, це свиня. Короче, запутав попером. Та він взагалі не піднімається. Зараз буде в траві тут жогово. Поки він розпутував, я кофе пив. Та все, до побачення, Віка. Ми його не візьмемо. Там дуже що-то хороше.
Попробуй.
А ні, мелкий, багрениш. А що ж він так давив тоді? Що ж ти так давив? Чого ж ти такий сильний, друже?
Что, багряный?
Ні, не багрениш. А чого ти такий сильний був? Я думав, там риба на контрасті. Там риба такое. Не риба, не м'ясо. Ну такое, бачили? Ну, покльовка була класна, надо було знімати. Я тупанув з этого хита, що произошел. Контакт. Знову риба і знову в цій траві, і знову розмір той самий. Скоріше за все. Я знаю, чого вона така тут важка. Знаєш, чого вона тут така важка? Бровка. Він тавив бровку і ще й трава допомагає. Зараз вам покажу нюанси, які треба враховувати. Та йди вже сюди, підіймайся. Хоч покльовку засняв. Риба трава. Веган. Та йди сюди, я те. Хоч подивлюсь на те. О. Есть контакт в трав'яной. Ох, і в траву завів. Капець. Капець там трави він на себе набрав. Ну лізе в траву і лізе, лізе і лізе. Що там за риба така? Та, те ж саме. Такий малий.
Такий малий, а в траву ліз і ліз, ще й зійшов. Зійшов, і я його взяв. Бачили, яка риба? Впав в мене з рук тільки що. Я його піймав. Зараз розкажу нюанс по катушці. Ігор з попірістів, тейлспіннерістів переходить знову в джиговики. Сьогодні робота такий от ворм. По катушці нюанс. Ось є кліпса. Її треба не тупіть і ставити, щоб вона була знизу. Виламати не хочу її, бо буває при закидах, якщо не звернув увагу, то воно тут десь цепляється за кліпсу і вилітає приманка. Розривається шнур. Коротше, нежелательне последствия. Сказав тільки що, що не вірю в моторне масло і засік якусь рибу. Розмір не розумію взагалі. Бо там пучок трави, як завжди, по стандарту. Ходить дуже багато малька. Тут дуже різка бровка і невеличка риба. Та йди ж ти сюди. Пішов накручувати траву на себе. Позитив. Ще й бровка. Бровка, трава. Капець. І як його тут тягнути? Давай же підіймись. З трави в траву, з трави в траву я його по 2 сантиметри підіймаю. Якби ще знати, що там за риба. Чи взагалі воно того було варте. Вон, сплив. Золотий карась. Ну така риба. Поставив моторне масло, в яке я не вірив, бо ворма останнього обірвав. А залишки забув вдома, як завжди. Касання були які-то мутні. Які-то були мутні касання. Ох, і клювака була. Ох, і касання були. А клювака яка була бомбезна. Я прям аж кайфанув. Зараз подивимось, що там за... О, пішла льоска рипіть. Що там за риба така? Не зрозумію тут. Що бровка? Не розумію, що там таке. Куди він завів? Десь затягнув? Десь затягнув.
Ага. Це зараз буде боротьба. Там і трава, і бровка, і наче як риба. Зійшла. Риба зійшла, а гарний був. Повисла. Тільки що риба повисла. Трошки я укрупнився по приманці. Повисла і щось я його не сообладав з ним. Ось така приманочка. Повисла тільки що риба, але я чомусь не зумів. Є кльов. Поставив трошки меншу приманочку, маленький гачечок. Зараз спробуємо взяти цю рибу. Не розумію взагалі, що там за риба. Ну, судак, але розмір, напевно, стандарт. Цей півкілошний. Зараз подивимось. Щось нажимає навіть. Десь вже в траві зійшов. В траві зійшов. Гачечок маленький, зараз подивимось, розігнула, не розігнула. Гарна клювака була. Ні, гачок не розігнув. Не наша риба. Ну хай йде, хай живе. 16 грамів. Така маленька, 2,5 дюйми силіконка. Гелєва рибка. Так, провів заміну гачка.
Ходу надо было тебе свет дать.
Провів.
Ты двойник поставил.
Ні, офсет я знайшов. Зробив заміну гачка і отримав кльов. І така риба бадається. Що там за риба, невідомо, але фрикціончик попустив. У нас тут трави купа. Ой. Начіпляв трави страшне. Ще бровка. Все. Наверное, я його не спасу. А може і спасу. Дуже сильна бровка тут.
Що ж там за риба? Вон ганя, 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 бачили, як впереді? Дивіться, що творить. Що ж там за риба?
Не бачу. Судак ганяє?
Не знаю. Щось в мене взагалі підніматися не хоче. Вон траву горне. Зараз подивимося, що там за проказник. Ну, за краєшок, конечно. Сейчас попробуем його взять.
О,
Ну, це вже риба.
це вже риба, да.
Це вже риба. Це такий десь півтора уверених. І задавив бородою.
Бородою?